Стати кращим у щойно започаткованій справі багатого варте. Що вже казати, коли мова стосується спорту, де кожна перемога у прямому сенсі на вагу золота. Днями бердичівський спорт записав до списку своїх почесних здобутків перемогу у новоствореному на Житомирщині престижному футбольному форумі «Кубкові губернатора». Родзинка цього дійства полягала у тому, що поборотися за головний приз Сергій Машковський запропонував дівочим та жіночим командам, без огляду на вік та послужний список. Підкорювати футбольні висоти до Житомира відправилися десять команд з усієї області. Здебільшого це були команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Обласний центр представляли команди одразу трьох закладів – торговельно-економічного, аграрного та кооперативного коледжів. Не могли залишитися осторонь такої події і бердичівські дівчата, очолювані заслуженим працівником фізичної культури і спорту, тренером-викладачем Володимиром Керносенком. Зрештою, їм вистачило чотирьох зустрічей, аби довести свою повну перевагу над суперницями та привезти до Бердичева доволі важкенький і височенький кубок від керівника Житомирської області.
Команда показала хорошу гру, результативну гру. Ми за чотири ігри, провівши в цьому кубку, забили двадцять п'ять м'ячів, пропустивши два. Тут є і надійність воротаря Бондарчук Дарини, збірниці України, юнацької збірної України, і в цілому всієї команди. Грали непогано, непогано. Я задоволений грою дівчат, самовіддачею, настроєм. Хотів би я відмітити і людей, які нам, спонсорів, які нам оказали таку допомогу. Бо без допомоги спонсорів ми навряд ли змогли б виїхати на ці змагання. Це і Пілецький Валентин, і Віліслав Даманський, Дмитро Богодвіт, Геннадій Генєвський, Геннадій Радзімінський. І особливо я хотів би відмітити нашого директора Олександра Івановича Підгорчука, який теж прийняв активну участь в тому, щоб ми поїхали, зробив всі умови для того, щоб ми поїхали. І, звісно, по нашим місцям тренувань. Звісно, те, що і Лабунська Анжеліка нам виділяє зал для того, щоб ми займалися. Зал виділяють безкоштовно, це велика допомога нашій спортивній школі, де ми можемо займатися і відточувати свою майстерність.
Позитивно оцінює дії своїх підопічних і капітан команди Світлана Вітюк. У тому, що перемогли і взагалі захопилися футболом, дівчина у першу чергу дякує Володимирові Керносенку. Через спільне налаштування, каже, і перемогли суперників, серед яких зустрічалися і доволі потужні.
Я дуже задоволена тим, що Е, Є такі е, змагання, в яких може приймати участь е, дівчата і постарші, які вже е, доволі довго займаються футболом, професійно займаються, так можна сказати, і грають за різні команди. Е, Турнір цей мені дуже сподобався тим, що е, я вперше поїхала на такі змагання по міні-футболі з своєю командою. Мені дуже подобається займатися футболом, е, бажання є і в тому, що жіночий футбол, перспективна гра, це, ну, для кожного різна думка. Тобто е, сам вибирає собі якийсь шлях, хто вибирає футбол, хто іншу якусь справу.
Ти обрала
Хочу, я вибрала футбол, мені дуже сподобалося. Хочу подякувати своєму тренеру, що він мене навчив і грати доволі добре.
Надію на світле майбутнє жіночого футболу в області у наших переможниць та їхнього наставника вселяють слова, сказані очільниками Житомирщини під час підведення підсумків кубку. А ті, зокрема, запевнили, що цими змаганнями буде започатковано нову спортивну традицію на теренах Полісся. Відзначили високий професійний рівень футболісток та пообіцяли всіляко сприяти створенню дівочої футбольної збірної Житомирської області.